Масована ракетна атака росіян на Україну – це відповідь Путіна на дипломатичні зусилля. На цьому акцентує президент Володимир Зеленський. Український лідер наголосив, кількість російських атак зростає, а партнери мають продовжити тиснути на агресора.
Такі атаки – відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля. Кожен із партнерів побачив – Америка, уся Європа, весь світ, що Росія збирається далі воювати і убивати. Тому жодного послаблення тиску не може бути. Варто спрямувати всі сили заради гарантування безпеки та наближення миру. Володимир Зеленський, президент України.
Ми продовжимо цю дипломатичну тему далі. З нами у студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, раді вас бачити. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, завжди вам радий і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Та сьогодні нагадуємо дуже непростий період і непрості дні. Україна в скорботі вже який день. Тривають в цей період перемовини, але дотиснути Путіна поки що ніхто не наважився. А чи наважиться, пане Олексію?
Це складне запитання, направду, і в мене відповіді немає, мабуть, цієї відповіді немає ні в кого.
Ні в кого.
Ми єдине, що можемо просто зробити, ну, якийсь базовий аналіз, можливо, трішки прогностики в нього внести і десь дати, можливо, розуміння нашим шановним глядачам, чому відбувається саме так цей процес. Саме так цей процес відбувається тому, що Путін розуміє, що Трамп політично зацікавлений в цьому перемовному треці, тому що він хоче, ну, бути цим глобальним миротворцем. Можливо, він розраховує там, припустимо, на Нобелівську премію миру. Я це також, ну, дуже не виключаю. Тому для нього це питання, ну, більш особисто зацікавлене, аніж зацікавлено зараз в Сполучених Штатах, як ту державу, яку він очолює як президент. Ну, тому що, як бачимо, в нього політика, ну, навіть я б сказав, антиглобалістська зараз реалізується. Оголошення, да, цієї митної війни, ну, по суті, майже всьому світові. І тому розраховувати на те, що Штати, ну, безпосередньо сам Трамп для України має якусь окрему роль, яка б, ну, була б там ближчою, аніж Британія, ближчою, аніж Ізраїль, ближчою, аніж Тайвань. Ну, ми, на жаль, не можемо розраховувати на таку історію. І навіть по Ізраїлю, да, 17% мита більше на 7%, аніж навіть ті, які він застосував до України. Тому в Трампа є набагато ширший порядок денний в голові по співпраці з Путіним, і це вже стало очевидно після візитів цього спецпредставника Дмитрієва, Вашингтон, коли з нього навіть знімають санкції, да, тимчасово, да, на рік, але знімають, щоб ці перемовини могли проходити в Вашингтоні. Є повістка та, яку Трамп, скоріш за все, зараз хоче зреалізувати паралельним треком з цим миротворчим. Чому? Тому що росіяни не налаштовані на мир, росіяни не налаштовані на конструктив, росіяни налаштовані продовжувати війну і, відповідно, вбивати українців. Ну, от вам Кривий Ріг, от вам Суми, от вам навіть Київ сьогоднішня ніч. Це дуже красномовний доказ цих процесів. Тому, скоріш за все, зараз буде напрацьовуватись така, ну, стратегічна політика Сполучених Штатів, безпосередньо Трампа, що звинувачувати в затягуванні цих перемовин він буде обидві сторони. Він буде говорити і про Україну, якій він дав руку можливостей з передачею цього нового варіанту ресурсної угоди, і з іншої сторони і Російську Федерацію, і він сам безпосередньо каже, що Трамп, що Путін затягує ці перемовини. Чому? Тому що він не може зараз повністю публічно перейти на сторону росіян, ну тому що його просто захейтять і так на фоні цих мітингів, які вже почалися по всім штатам. І для нього зараз, як він, ну, по сьогоднішнім подіям, ми розуміємо, найкращий варіант, він для себе бачить продовжувати статус-кво, мати розуміння у Москви, у Путіна, чи все ж таки вдасться йому досягти сісфайру всеосяжного до 3 місяців після інавгурації, ну або починати з росіянами паралельний трек по Арктиці, по космосу, по ядерному питанням і, відповідно, по ресурсам, по енергетиці, що він вже окремо зможе, припустимо, дати як свої здобутки.
Пане Олексію, і я би, мабуть, що слова би не сказав, якщо би ось ця розмова відбулась, наприклад, тиждень тому. Але ж ну, ми говоримо про це на тлі трагічного обстрілу Кривого Рогу. Іскандером касетним по жилому кварталу. На секунду, ми сьогодні маємо достатньо потужний масований комбінований обстріл. Тобто все це виглядає, ну, м'яко кажучи, дивним, що Путін чує Трампа, або що Трамп на тлі таких дій Путіна розраховує на якесь перемир'я. Ну, тут ну, елементарна навіть логіка втрачається.
Вона не втрачається, вона направду є, просто її потрібно зрозуміти. Основне, що зараз хоче,
Ну, тобто, вони не будуть на це дивитись. Окей, я піду далі. Посол США в Україні сьогодні вже сказала, зрештою, на відміну від вчорашньої реакції, що ракета була російська.
ну, після обґрунтованої реакції суспільства.
Окей.
Да. Але для цього суспільство обурилось для початку. Обурився наш президент. Абсолютно правильно Володимир Зеленський ми Ну, ті реакції посла Сполучених Штатів, яка була після обстрілу росіянами Кривого Рогу, мов, а де тут Росія, де держава-агресор, де держава-терорист, спонсор тероризму, що означає ця трампійська, знову ж таки, перекладання трампійської риторики, а давайте завершувати стріляти, завершувати війну. Це навіть тільки підтверджує, направду, те, ну, ту нашу холоднокровну аналітику, яку ми говоримо в цій студії. Ну, тому що все одно ми маємо, ну, розуміти ці аспекти, які відбуваються без емоційної складової. Без емоційної складової Трамп не хоче обірвати взаємовідносини з росіянами, тому що він розуміє, що вони можуть йому багато чого дати на фоні тотальних санкцій. Розумієте, да? Там, де криза, там можливості. Він мислить як фінансист, він мислить як бізнесмен.
<laughs> Але інші фінансисти йому кажуть, що ти робиш?
Це абсолютно логічно.
<laughs>
Ну, це вже трішки інше питання. Ну і знову ж таки, Путіну потрібен Трамп. Тобто тут інь-янь, тут в даному випадку вони абсолютно взаємозацікавленість показують, тому що хтось має виводити з-під санкційного тиску Росію. І, до речі, не даремно Дмитрієв, наскільки ми розуміємо, пропонував багато корпоративної складової, да, в Вашингтоні. Ну, що це означає? Переводимо на звичайну мову, щоб американські інвестори заходили в нафту, в газ, нафтопереробку, в алюміній, в інші сировинні аспекти в Російській Федерації. До чого це призведе? Не тільки до того, що Америка буде змотивована зняти санкції, а те, що Америка буде примушувати Британію і Брюссель також знімати санкції з Російської Федерації. Ну, тобто Москва дуже майстерно, на превеликий жаль, зараз розставляє пастки перед Трампом та перед його адміністраціями, і в багато з цих пасток вони вже потрапляли. Пам'ятаєте, коли, по суті, члени делегації говорили наративами Російської Федерації після перемовин?
На жаль.
Ніхто ж з них не тягнув те, що вони казали самі. Це говорить про те, що, да, знаходять ці ключики і є певна магістральна позиція з боку Трампа продовжувати перемовний процес. Тому так, ми абсолютно справедливо звертаємо увагу на ті звірства, які росіяни продовжують чиняти, обстрілюючи наші міста, і закликаємо наших американських партнерів все ж таки повернутись до тієї риторики, яку Трамп і декларував. Що він казав? Мир через силу. Він казав, що якщо одна сторона не буде виконувати домовленості, то він зробить через жорсткі дії так, щоб ця сторона, яка не виконує домовленості, щоб вона їх виконувала. Ну, як на мене, після Кривого Рогу, після цих обстрілів, після тотального порушення навіть того енергетичного ceasefire з боку Російської Федерації, потрібно Трампу вже переходити від політичної риторики до дій. Ну, тому що росіяни так і продовжать його водити за носа, по суті, обманюючи, і він не досягне не тільки успіху в цьому треку, але й усіх інших.
Ми зараз додамо інформацію про порушення умов перемир'я. Я її лише від себе скажу, Всі ці перемовини, які зараз ведуться Штатами і Росією, це схоже, знаєте, на якусь історію з маньяком. Він гвалтує, вбиває, робить те, що йому хочеться, подобається, а звинувачують жертву, кажуть, а чого ти на його дорозі потрапила, що ти там робила? Тобто не говорять, що ось він винен, він вбивця, а звинувачують жертву, яка
Чого спідниця не того кольору, да?
з тієї чи іншої причини стала жертвою цього маньяка. Ось на що це схоже, ця політика. А давайте про перемир'я. Росія чергово порушила умови, зокрема енергетичного перемир'я. Ворог вдарив FPV-дроном по Херсонській ТЕЦ. Будь ласка, про це саме заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, такі удари росіян не можуть бути випадковістю.
Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це саме об'єкт енергетики і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні. Всі російські обіцянки закінчуються ракетами і дронами, бомбами чи артилерією. Дипломатія для них – це пусте слово. І тому потрібен тиск, достатній тиск на Росію, щоб вони відчували наслідки кожного свого обману, кожного удару, кожного дня, коли вони забирають життя людей і затягують війну.
Пане Олексію, ось, будь ласка, це те, про що ви говорили. Повернути Трампа до цієї теми, знову ж таки, порушення енергетичного перемир'я. Ви казали, будь ласка, зробіть, застосовуйте силу.
Да, тримайте слово. Тримайте слово. І, ну, направду, такі заяви нашого президента абсолютно логічні і правильні. Вони також мають спонукати наших партнерів на активізацію допомоги і, перш за все, військової допомоги. Тобто не потрібно думати, що якщо зараз і вже почався, ну, в Ер-Ріаді, да, оцей перемовний трек на рівні технічної делегації, що сторони змогли досягти хоча б якогось там енергетичного часткового проміжного ceasefire, який все одно порушує постійно Російська Федерація, чи потрібно спиняти допомогу Україні озброєнням? Ну, тому що, знову ж таки, летять ракети, летять дрони, росіяни постійно атакують усі наші позиції. Тому зараз ми маємо знову ж таки говорити. І, до речі, тут Рютте, генсек НАТО і наші європейські партнери сходяться з нами в цій думці, що саме Україна має бути найкращим, найсильнішою гарантією безпеки і стояти на лінії розмежування. Тобто це говорить про те, що в будь-якому випадку, скоріш за все, європейський контингент, він буде стояти десь в стороні. Да, він буде забезпечувати політичну складову, да, він буде забезпечувати певну синхронізацію з нашими військовими, да, звичайно, на це буде витрачатись багато коштів для того, щоб забезпечити всеосяжне, ну, захист того ж контингенту. Ну, і вони, перш за все, себе будуть захищати, це очевидно. Але наша армія, це той буде І зараз є, і була, і буде отой Рубікон, на який росіяни не мають перейти для того, щоб збереглася Україна і Європа.
З приводу контингентів, так і бажаючих, роботу коаліції охочих обговорили британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Напередодні вони провели телефонну розмову, під час якої обговорили етапи майбутнього розміщення військового контингенту в Україні. Крім того, лідери спілкувалися щодо запроваджених Трампом тарифів і погодились, що торгова війна не принесе користь жодній країні світу.
Є відчутний прогрес у питанні розміщення європейських військ в Україні. Про це заявив Володимир Зеленський, зокрема після зустрічі з начальниками штабів Збройних сил Британії та Франції. За його словами, вже є перші деталі щодо того, як можна розмістити безпековий контингент.
І перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Саме така спільна робота, коли всі націлені на сильний результат, допомагає наближати надійний і тривалий мир в Україні. Володимир Зеленський, президент України.
Зміцнення системи безпеки стало ключовою темою під час переговорів з військовим керівництвом Франції та Британії. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. З його слів, окрему увагу на зустрічі було зосереджено на гарантіях безпеки для України після завершення активної фази війни. Також сторони обговорили ролі міжнародних партнерів в рамках коаліції охочих. Пане Олексію, коаліція охочих, ми, якщо не помиляюсь, з вами на цю тему, зокрема, ще не говорили, тому я, знаєте, з загального зайду і спитаю ваші очікування і, знаєте, фіксація темпу розвитку ось цієї ініціативи, наскільки вас, як фахівця, як громадянина, вона задовольняє.
<laughs> Ну, друзі, як громадянина, давайте з кінця.
Я зрозумів, що додав трохи зайвого, та.
Нас все тут не буде задовольняти, все, що відбувається навколо нас, починаючи з Будапештського меморандуму і відповідних гарантій безпеки, які багато.
А тут можна говорити безкінечно.
Да, тут можна, да, дуже багато говорити, ще розпочати там дуже давно. Але давайте зараз по факту цих коаліцій охочих, коаліцій рішучих, коаліцій сильних, називають її зараз по-різному. От, динаміка розгортання, скажімо, да, такого нового союзу, мабуть, можна так сказати, або нового такого інституційного утворення, вона дуже велика, направду. А чому вона велика? Ну, давайте правду скажемо нашим глядачам. Тому що є страх у Європи загрози, реальних загроз з боку Російської Федерації. Тому що є на верхньому рівні в них НАТО, ніхто за всю історію НАТО не перевіряв її надієздатність і ніхто не усвідомлює, чи здатне НАТО, ну, взагалі достойно протистояти не гібридним загрозам з боку Російської Федерації, а прямо ескалаційним. Ну, наприклад, з Білорусі пробити там Сувальський коридор до Калінінградської області. Да? Ну, чому ж країни Балтії, чому Польща, чому нордичні країни найбільше зараз допомагають Україні, ну, одні з найбільших донорів? Ну, тому що в них найбільша загроза, і вона найбільше цю загрозу відчувають. Тому тут цей рівень НАТО, і він залишається. Він залишається тому, чому? Тому що на фоні того, що в Європі немає власної армії, в них, по суті, окрім цього майданчика НАТО, немає спільної військової координації. Тому навіть тут певний резонанс, да, відбувається такий з нерозумінням того, чи зможе НАТО виконати свої функції. Іншого майданчика немає для того, щоб просто-напросто синхронізовуватись між собою зараз, прямо зараз, а не через 5 чи 10 років. На нижньому рівні є Європа, яка всі рішення голосує спільним голосуванням. Змінювати статут або, наприклад, створювати власну армію вона не може через, ну, знову ж таки, позицію деяких членів, позбавити не тільки Угорщину, але ще деякі країни, які, можливо, будуть проти під впливом різних зовнішніх факторів від прийняття такого рішення. Одним словом, Європа зараз максимум, на що спромоглася, це Урсула фон дер Ляєн презентувала білу карту. Про що це? Ну, це також, ну, певні такі інституційні, але не системні рішення для того, щоб без власної армії змогти профінансувати те, що буде захищати Європу. І отут створюється десь на проміжній ланці коаліція охочих. Тобто вона частково візьме з верхнього рівня координацію від НАТО, а з нижнього рівня від Європейського Союзу знову візьме фінансування цих процесів. Ну і відповідно зараз ця коаліція охочих, вона створює перш за все її завдання не контингент для України, хоча це дуже важливе є питання, а створює, по суті, нову архітектуру саме європейської безпеки ширше, аніж Європейський Союз. Туди входить, я нагадаю, що зараз і Канада, і Норвегія, яка не входить до ЄС, і Британія, і долучаються, відповідно, сили Туреччини. І от якраз в цій коаліції охочих і в цій новій конструкції європейської безпеки величезне роль і значення віддають кому? Правильно, Україні. Тому що згадувані мною білі карті, яку презентувала Урсула фон дер Ляєн, два великі розділи по спільній розробці ВПК належать саме до України. Тобто, направду, Цей двосторонній напрямок зближення України та Європи, він тепер не односторонній. Раніше, пам'ятаєте, що ми робили? Ми стукали в двері, казали: відкрийте нам, будь ласка, ми хочемо до Європи. А Європа казала: ну да, давайте там, у 2030 році ми думаємо, що у вас будуть ці шанси. Тепер Європа каже абсолютно по-іншому. Тепер вони кажуть, Україна – це стрижень нашої безпеки. Без української армії, без українських військових технологій, без українського ВПК ми собі не уявляємо, як ми будемо відбивати наступні атаки з боку Російської Федерації.
Пане Олексію, я з вами в одному згодна, в іншому ні. Те, що ви говорите, це дуже правильно, і дійсно Європа розуміє, що Україна, лише Україна здатна Росії дати по зубах. А з іншого боку, як на мене, Європа вичікує, поки Україна веде цю війну і відтягує для себе час. Нехай вони там чубляться і послаблюють Росію, але не нашим коштом, не нашими військовими, не нашою економікою. А ми будемо допомагати. Легше допомагати фінансово, ніж включитися активніше.
Я думаю, що вони зацікавлені допомагати різними способами. Чим більше вони будуть допомагати нам фінансово, військово, тим більше, ну, давайте я солідарний з вами буду, солідарність проявлю, тим більше вони для себе виграють часу. Така сама історія і по миротворчому контингенту. Вони ж не кажуть, що ми зараз мобілізуємо там 50 чи 100 тисяч військових і станемо по лінії розмежування. Ні, вони цього не кажуть. Офіційні заяви це зараз в межах там 10 тисяч, ну є розмова, деякі кажуть 15, деякі 5 навпаки. Ну, от, і вони кажуть, що ми станемо на ключових роторних точках і для того, щоб ми могли забезпечити в будь-якому випадку стабільність для України, щоб Російська Федерація не змогла, ну, прорвати, по суті, щоб Російська Федерація не змогла напасти ще раз. І от ви казали в підводці для нашого цього питання ключову річ. Зараз ця коаліція охочих з Україною погоджує етапність. Отут ключове слово було етапність. Що воно означає? Воно означає розуміння, які ці точки, де географічно мають вони стояти, щоб воно було максимально вигідно для України і для забезпечення нашої безпеки. Хто має це робити, які країни і якими силами. Хто готовий включатися в миротворчий контингент на землі, хто дасть ПВО, хто повітря, а хто забезпечить морський компонент. Всі ці пазли потрібно зараз зібрати між собою і підкріпити забезпечення чим? Правильно, грошима. А це велика сума, тим паче цей контингент, так чи інакше, це не на рік, це не на півроку. Ми маємо це усвідомлювати. То це, ну, мінімум на 5-10 років. Тому це величезна кількість серйозних системних рішень має бути прийнята з нашою стороною. Ну і, мабуть, найголовніше, що тут має відбуватись, Україна має розуміти поетапність входу цього контингенту в Україну. Якщо вони вже відправлять перші свої 500 військових, це вже буде військова перемога.
Пане Олексію, хай все це втілиться в життя, і найголовніше, щоб не такою ціною, яку зараз платить наша країна. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Олексій БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.